Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI, 190 сил, передній привод на DSG. В автомобілі є характерна помилка по клапану ОГ. Буду робити адаптації, виявляти цю помилку, чи вона активна, і подивимося на комп'ютерні показники.
Так, подивимося на показники. 232 пробігу. Що ми бачимо? Так, прогріти температура оливи 102 градуси. Робив адаптації, і автомобіль добре прогрівся. Так, як по екології, тут проблем особо не бачу. Після останньої регенерації 44 км в мінусі. 64 грама золи, це понятно. 4 на холостих, непогано, даже дуже добре, як для такого пробігу. Даю газ в пол. І тиск невеликий, 30, але автомобіль має навіть 3 гектопаскалі. Але автомобіль має помилку P0401. Слишком низька пропускна властивість. Це другий контур клапана ОГ. Я вже продіагностував цю помилку, виявив якийсь з контурів клапана ОГ дає збой. Робимо по-бистрому, так, щоб не займати довго відео. Так. Автомобіль сам газує, перепровіряється, але це бистра перевірка, щоб виявити помилку. Так, є помилка активна. Є. Другий контур клапана ОГ. Не дихає.
Так. Але видаляти постійно помилку – це не варіант.
Так, зараз триває чистка без фільтра, тому що фільтр тут. Так, що я можу сказати по цьому? Ось на цьому фільтрі аналізи автомобіля. По-перше, дуже багато чорної сажі в великій кількості, крупної. Потім золи теж предостатньо, але це пробіг, звісно, вона буде. І можна поглянути на білі кристалики. Зараз фокусую. Ось так, може краще. Білі кристалики. Це від системи AdBlue, тобто від цієї мочовини, яка забила другий контур клапана ЄГР. Чистка буде тривати, поки це зовсім не буде чисто, звісно, але індивідуальний аналіз всієї системи екології, а також роботи двигуна буде надано власнику авто. Вже в крайніх останніх відео регламентую не тільки систему чистки екології, як вона працює, а деякі фактори, які впливають на екологію, щоб автомобіль привести в ідеальніший стан. Система чистки екології, плюс ще деякі фактори. Але в кожному автомобілі це індивідуально. Не завжди може бути щось погане або добре, навпаки. Кожен автомобіль по-різному. Чистка системи екології більше ніж 50% продовжить життя автомобілю. Так, чистка завершена на обертах 15-16 мілібар гектопаскалів, на холостих 0. Перевіряю датчики диференційного тиску і всю систему.
Так, датчики вірно показують 1, 2. Так, повинно бути вже 3. Так, даю газ в пол на обертах.
На обертах невірно. 21. По факту 15-16. Переставлю місцями, побачимо, що буде.
Так само 1, 2. Та й на обертах невірно показують. Навіть ці гірше показують. Підкинув два нових датчики диференційного своїх. Для перепровірки -1 показує. Даю газ в пол. Ну, трохи краще. Але ставлю рідні датчики і роблю всі адаптації.
І так, висновок по автомобілю. Екологія почищена, помилок по клапану ОГ вже немає, адаптації всі провів. Є невелике зауваження по лямбда-зонду, але це потрібно відслідкувати. З власником авто тримаємо зв'язок, щоб автомобіль проїхався не одну сотню кілометрів, щоб розуміти, як він працює в дорозі. Тому що зараз робити висновки на цьому автомобілі ще зарано. Звісно, не буде відгука від власника в коментарях, тому що я особисто буду з ним тримати зв'язок. Відео вийде на канал, тому що ви його зараз дивитесь. І все. І потрібно ще в майбутньому, як для мене, розуміти, в чому може бути причина цих помилок по ЄГРам. Тому що для цього автомобіля не властиво такі помилки. Це більше минулих років двигуни ЕА-188, там з клапаном ОГ точно є проблеми. Як забивається, так і електроніка. В цих двигунах я не зустрічав таких помилок, але буду тримати зв'язок, щоб розуміти в майбутньому, що завадило, чи просто забилося від пробігу, чи якась інший побічний ефект вплинув на автомобіль. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного вечора, до побачення.